Буде далі падати американський долар стосовно інших світових валют? Так. А чи виконують роль облігації амортизатора портфеля? Ні. Така думка аналітичного звіту компанії K K R. За наступні дві хвилини я вам хочу більше розповісти про цей звіт. Зауважу, що K K R – це відома інвестиційна компанія, вони публічні, в них понад п'ятсот мільярдів під управлінням, але зважте, що <laughs> все-таки їх основна експертиза – це приватні ринки, і тому в певній мірі вони зацікавлені просувати ідею інвестування в приватні компанії, в private equity. Поза тим, я бачу ті аргументи і багато в чому з ними згоден. По долару напишіть в коментарях K K R, я вам дам лінк на статтю і де є звіт, і в Bloomberg, там ви побачите картинку, і вони там обґрунтовують і показують, чому навіть зараз, коли долар вже трохи слабшав, він все одно переоцінений стосовно світових валют, і, на їх думку, там п'ятнадцять відсотків долар міг би ще падати до певного середнього рівня, згідно того, як вони це порахували. Більше про облігації хочу поговорити, адже ми з вами якраз це бачимо, що в період підвищеної інфляції облігації перестали виконувати роль амортизатора портфелю, і K K R звертає увагу на так званий Liberation Day, коли був панічний розпродаж акцій, і в цей же час мали би рости облігації і рости долар, але всі три активи падали, тобто слабнув долар і знижувалась ціна облігацій. І вони говорять про те, що я бачу, і, власне, теж ми з клієнтами це робимо, про диверсифікацію від U S Treasuries в частині, е, е, облігаційного портфелю. Звісно, там масло в вогонь ще підлило недавнє зниження Moody's інвестиційного рейтингу США, але навіть до цього цей процес відбувався і в світлі девальвації долара, і в світлі того, що досить хаотична економічна політика США. А K K R якраз пише про нову парадигму, де політика дуже сильно впливає на економіку, те, що ми з вами бачимо, де можуть бути дуже сильні геополітичні протистояння. Ну, відповідно, це буде відображатися на бажанні іноземних інвесторів інвестувати в американські облігації. Я думаю, що ви вже теж цей тренд помітили, навіть якщо не слідкуєте на ринку. Тому стосовно амортизаторів портфеля, поки що ми бачимо, що дійсно так, але не забувайте, що K K R зацікавлена компанія, тому що та, вони зацікавлені в інвестуванні в альтернативні класи активів. Стосовно долара, ми це теж бачимо, і, на їх думку, долар буде далі слабшати. Я вас прошу написати K K R, якщо ви хочете глибше почитати, подивитись їх картинки. Дуже вас прошу поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і допомогти нам зростати.